Сьогодні, 22 вересня, церква вшановує пам'ять святого Фоки Синопського. Синоп – це й місто в сучасній Туреччині. З раннього дитинства Фока відрізнявся особливою святістю, за що був поставлений єпископом у власному місті. Отець благословляв труди Фоки, і він навернув багато поган до Христа, не тільки в Синопі, але й в сусідніх містах. Отець Небесний сильно прославився через свого святого. Він творив через нього чудеса і оздоровлення. У ці часи імператором був Адріан, поганин. Коли він дізнався про Фоку, він наказав йому явитися на суд, зректися Христа і прийняти божків. Коли Фока відмовився, імператор наказав віддати його на муки. Тіло мученика знайшли у вапні, цілим і неушкодженим. У 403 році мощі святого перенесли до Царгорода, де святий Йоанн Золотоустий вшанував його двома похвальними проповідями. З Богом!